Друзі, вітаю вас на каналі Popcorn Time UA. Сьогодні поговоримо про один з найочікуваніших фільмів жахів 25-го року, і саме «Зброя» режисера Зака Креггера. Схоже, якщо і варто було чекати на якийсь фільм у 25-му році, то це саме він. Перші глядачі вже прозвали новий детектив жахів шедевром і миттєвою класикою, поставивши його в один ряд з «Сяйвом» та «Психо». Однієї ночі, точніше о 2:17, зникли 17 дітей з одного класу. Усі, окрім одного, залишили будинки і назавжди зникли. Громада та поліція підозрюють у всьому вчительку, яка тепер змушена доводити свою невинність. «Зброя» оповідає про кілька пов'язаних між собою сюжетів, які включають таємниче зникнення школярів серед ночі, корупцію в поліції та травму поколінь поруч з чаклунством, кривавими ритуалами та релігійними зловживаннями в маленькій громаді Флориди. Головні ролі взяли на себе зірки Марвел Джош Бролін, Бенедикт Вонг та Джулія Гарнер, яка зіграла вчительку, що втрачає цілий клас. ЗакКреггер взявся за фільм після успіху «Варвара» 22-го року, спричинивши справжню війну серед New Line Cinema, Netflix, TriStar Pictures та Universal Pictures, де перша зрештою перемогла. «Зброя» стартує в кінотеатрах вже цього місяця, а саме 7 серпня. Однак перші реакції критиків вже натякають на те, що вона може стати найкращим фільмом цьогоріч і миттєвою класикою. Якщо ви шукаєте фільм, який тримає вас у напрузі від початку до кінця та знову і знову пропонуватиме неочікувані повороти, то це саме «Зброя», написав Пері Неміров з Collider. «Зброя» визначає жанр, миттєва класика. Наважуся сказати, що поруч з «Психо», «Сяйвом» та «Екзорцистом», написав інший глядач. Розповідь Крейга дає висот, створюючи нове відчуття того, яким може бути жах і що він може зробити. Це один з найкращих фільмів року, можливо, найкращий, позаземний досвід. «Зброя» – це відверто жахливий фільм, який закріплює за Заком Креггером роль сильного голосу в сучасному жанрі жахів і майстра детективів, сказав інший. Не пам'ятаю, коли востаннє якийсь фільм викликав у мене такі мурашки по шкірі, як цей. Надзвичайно добре структурований і з талановитим акторським складом. Пристебніть ремні безпеки. Водночас один з елементів, де думки критиків розділились, стали кінцівка. Нед Неглія з Net Best Pictures написав, що фінальний акт знизив рівень на кілька щаблів. Але Кріс Евангеліста із Slash Films каже, що той навпаки змусив його реготати від дивного захоплення. До останнього моменту назву та сюжет фільму тримали в таємниці, навіть актори підписували контракт. І багато з них дізнались повну історію лише під час зйомок фінальних сцен. Частину фільму знімали на справжній закинутій військовій базі в Нью-Мексико. Тамтешні мешканці стверджували, що на майданчику справді відбувалися дивні речі. Зникла апаратура, з'явилися дивні сигнали на радіочастотах. У фільмі майже не використано комп'ютерної графіки. Режисер наполягав на практичних спецефектах, щоб зробити страх живим. Ефект присутності зброї у фільмі – це звук, світло та гра камерою, а не монстр з графіки. За чутками, «Зброя» – це не окремий фільм, а початок нового кіновсесвіту жахів, який об'єднає кілька картин від Blumhouse. Фінальна сцена натякає на існування інших зброєносців. «Зброя» обіцяє стати фільмом, про який говоритимуть ще довго після титрів. Це не просто жахи, це розбір свідомості, страху і людської провини, загорнуті в атмосферу містики й напруги. Так що, якщо ви любите кіно, яке викликає мурахи не через скрімери, а через ідеї, цей фільм для вас. Ставте вподобайку, якщо любите якісні жахи, і напишіть в коментарях, чи будете чекати на прем'єру. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові огляди, попереду ще багато цікавого. А з вами побачимось у наступному відео.